Доброго дня. Загальний розклад. Що Всесвіт готує? Що змінить вашу поточну ситуацію? А отримаєте можливий шанс, ключі, рух буде відбуватися стосовно особистого життя або відносно вибору. Стосовно особистого життя. Якщо раніше ви зупинялися на певному рівні, тобто не мали розвитку, не мали перспектив в стосунках, знайомилися, але чоловік лише бажав використати вас, отримати від вас ресурс і рухався своїм шляхом, тобто вибудовував взаємодію на своїх правилах гри. Але розвитку і саме того результату, на який ви сподівались, ви не маєте. От ситуація кардинально змінюється. Ситуація трансформується. Єдине, що вам говорять, що ви повинні працювати, ви повинні використовувати шанс, якої би сфери життя це не стосувалося. Те, чого ви бажаєте, страсно бажаєте досягнути, відносно реалізації, ви індивідуальність, ви професіонал, ви маєте ресурс, ви маєте потенціал досягнути результативності. І вам говорять, що те, чого ви бажаєте, працюйте, вкладайтесь, змінюйте, дійте. Якщо раніше ви не мали ключів, от вибір зробили, всім серцем бажали досягнути, реалізувати, реалізуватись, але були ті, які вели гру за вашою спиною, або й були в стосунках з вами, але вибудовували взаємодію з вами на своїх правилах ігри, вставляли вам палки в колеса, говорять, ні, ситуація кардинально змінюється. Від вас загалом ситуація потребуватиме включатися в процес і працювати. Навіть трансформація. Якщо ви не будете діяти, ви не отримаєте результату, не досягнете. Як би вони не плели павутину, знання, досвід, мудрість і ваша активність дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Це саме Всесвіт вам готує.